Продовжуємо ефір разом із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталію, добрий ранок вам. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Цієї ночі росіяни знову атакували південь. Вибухи були чутні у Миколаєві. Розкажіть нам про наслідки цієї атаки. Чим бомбили? На жаль, дійсно ворог тримає під певним тиском південні регіони, і зокрема застосовує і балістичне озброєння, і ракети, і керовані авіабомби. Це основний пріоритет ворога: це тероризувати мирне населення, економіку регіону, не давати розвиватися, не давати підготуватись до опалювального сезону, до зими, завершити збір урожаю. Тому зараз знов триває атаки на Миколаїв як на зосередження економіки, на як на зосередження промисловості. Черговий удар по об'єкту інфраструктури, де спалахнула трава і чагарник, і це треба пам'ятати зараз всім, хто в південних районах, зокрема, тому що багато сухої трави дещо її збирають, і такі уламки, навіть внаслідок бойової роботи, можуть дуже швидко спричинити пожежу, яку важко зупинити. І Рятувальники на цьому наголошують, зокрема на деокупованих територіях, де багато недорозмінованих місць і. Це може спричинити додаткову ще й детонацію там, де не виявили вчасно вибухові пристрої. Цієї ночі, здається, шахедів не було, але в усі попередні, там позавчора, позапозавчора, зранку прокидаєшся, бачиш, що на південь знову летіли масово шахеди. А ви бачите якусь закономірність в цих атаках? Росіяни хочуть вийти дійсно на щоденний режим бомбардування шахедами? Я б навіть сказала, на щоночний, не тому щоночний. що переважно атаки дійсно спричиняються в нічний час. Це пов'язано з особливістю використання цих баражуючих боєприпасів, тому що вони дійсно складні для виявлення вночі, і проводити бойову роботу по них в основному мають мобільні вогневі групи, які дійсно вночі важко зорієнтувати. Це орієнтир на звук, ми вже говорили, акустичний такий, і орієнт. Тир за допомогою прожекторів. Взагалі складна робота вночі, тому що виснаження людського організму і ворог це теж враховує. Треба на це звертати увагу. Загальний настрій ворожий це продовження тероризму, і нема прив'язки до того, що це ответочка за щось. Я б не хотіла, щоб у людей формувалось таке розуміння, ніби ми в чомусь винні, і ворог змушений нас атакувати. Нема такого. Вони просто. То терористи вони просто нищать мирне населення. Керовані авіабомби вчора були спрямовані по Херсонщині 14 штук за ніч. Саме нічні атаки, в день 8, а в ніч 14. Ракетні удари здійснюються вночі. Шахет летять вночі. Знову ми аналізуємо і робимо висновки, що це виснаження, тероризму і руйнування інфраструктури. А інтенсифікація ударів, зокрема, і керованими авіабомбами. Це тому, що у них просто є така змога і вони використовують, чи якась ідея за цим стоїть? Їм важливо. Підкреслювати свою перевагу, а перевага в них може тільки бути над цивільним населенням, там де вони ще мають ось цю, цю саму превалювання, це в повітрі, і саме тому вони використовують тактичну авіацію, використовують і спрямовують по людях керовані авіабомби, бо вони в них є. Тому що наша бойова робота контрбатарейна в нашій зоні відповідальності, зокрема, вона спрямована на знищення їх вогневих позицій наземних. Вони в Трачають щоденно гармати, втрачають реактивні системи залпового вогню, особовий склад, мінометні розрахунки. А втрачають склади з боєприпасами, польові розгорнуті, але в них залишається авіація, в них залишаються авіабомби, і вони в такий спосіб намагаються протиставити цивільне населення силам оборони. Пані Далі, ще була інформація про те, що Іран, начебто, модифікував шахеди, і вони вже більше не будуть деренчати як мопеди в нових партіях. Наскільки це ускладнить виявлення цих дронів? Ну, якщо так образно виразитись настільки. Але насправді це не головний фактор, за яким орієнтуються мобільні вогневі групи, один з яскравих, так і очевидно, що ворог з ним працював для того, щоб його прибрати як додаткову допомогу орієнтуванню протиповітряної оборони. Але ми теж не сиділи, склавши руки, і вишукували способи виявлення, способи наведення, способи реагування і знищення цих боєприпасів. Тому на всі їх пошукові спроби є, і наші відповідні адекватності, які будуть застосовані під час роботи по цих повітряних цілях, поділіться з нами інформацією щодо результатів роботи Сил оборони України на півдні за останню добу. Так, ми працювали досить потужно, але ускладнена наша робота знов тим, що вони працюють з відкритий спосіб, килимовим способом, вражаючи правий берег, ми ж відпрацьовуємо по точкових місцях там, де можемо гарантувати, що цивільне населення не постраждає. І саме тому наша робота ускладнена. Але за минулу добу ми маємо досягнення. Вже підтвердження про те, що знищено щонайменше 18 окупантів, знову знищено два човни, на яких вони намагалися маневрувати вздовж лівого берега, дві потужні гармати і кілька одиниць автобронетанкової техніки. Чи фіксуєте ви відтік кількох російських солдатів, так російської ворожої сили із півдня, Херсонська область тимчасово окупована, наприклад, у Запорізьку область? Чи угруповання залишається стабільним? Ми не можемо назвати це відтіком, хоча вони час від часу поповнюють запаси і живої сили, і техніки саме на запорізькому напрямку, де потерпають від прямих зіткнень від суходольних боїв. В нашому випадку це контрбатарейна боротьба, тому вони розташовуються більш розсереджено, постійно маневрують, намагаючись уникнути вогневого ураження. Але відстежуючи їх кількість, ми можемо сказати, що вона змінюється територіально, але кількісно залишається більш-менш сталою. А яка ситуація на кінбурнській косі? Чи взагалі щось від неї залишилось? Там залишається і мирне населення, і ворожі розрахунки. Вони продовжують ховатися за людьми і підлінько так виїжджаючи, обстрілюють. Але останнім часом ми не фіксуємо великої активності там, через те, що результативною була і наша бойова робота, і для них вже цей напрямок, трошки випавши з під великої уваги, вони час від часу там можуть активізуватися для того, щоб переключати наші сили оборони на цей напрямок. Відтягнути їх від тих місць, де їм особливо припікає, але все ж таки вони там намагаються просто утриматись в певний час. Давайте із суші перейдемо на море. Скільки зараз у чорному морі російських кораблів? Чи є ракети на сії споряджені власне ракетами? Море штормить і тільки буквально вночі. Трошечки зменшилось хвилювання, таке перейшло до трьох балів, десь до цього було до п'яти, і тому корабельне угруповання було трошки згорнуто. Зараз вже бачимо, що повиводили вони одиниці. Зараз всього в морях 13 одиниць, одна в Азовському морі 12 в чорному. І буквально щойно додався ще один фрегат. До цього зранку ми фіксували малий ракетний корабель і фрегат Адмірал Макарок», які вийшли. На вечергування зараз вийшов ще Есен. Це означає, що три надводних ракети на СІ, спорядження яких може бути до 24 ракет типу калібр. Це надзвичайно високий рівень ракетної загрози і треба бути дуже уважними, тому що ворог використовує різні способи атак. Згадаємо одну з крайніх по Одещині, коли було застосовано аж 12 ракет типу Калібр. Отже, доведений до певного віччя, він може застосувати ось такі. Такий масований удар, хоча частіше вони грають м'язами на тлі вдалих атак по і російських кораблях, і по російських об'єктах в тимчасово окупованому Криму змінилася якось траєкторія руху російських кораблів або тактика застосування ракет. А вони продовжують ховатися так само, як і на суші, так і на морі за цивільними. Тут їм на допомогу був створений такий ними ж самими район зосередження цивільних суден, там де вони нібито проводять огляди перед тим, як судна пройдуть Керченську протоку. Зазвичай в цьому районі зосереджується 30-40 цивільних суден, досить великогабарітних, за якими власне і переховується флот. хоча вони розуміють, що це не абсолютне загородження, тому що пам'ятаємо історію із танкером, історію з. Із і великим десантним кораблем це не абсолютний захист, але все ж таки так їм трошки спокійніше, і знов проявляється їх сутність терористична, що вони, побоюючись за себе, здатні підставляти під це цивільне населення. Хоча підкреслюють перед всім світом те, що сили оборони не знищують цивільні об'єкти, які не є військовими цілями. Пані Наталі, а якщо порівнювати з минулим роком або взагалі першими місяцями повномасштабного вторгнення, наскільки змінилася кількість російських кораблів довкола Криму в кримських бухтах і ракетоносів, які вони виводять для того, аби бомбардувати нас? Просто намагаюся зрозуміти, чи стає їх там менше, окрім тих, що вже ну, пішли на дно або на ремонт. Ну, що на 20 їх точно менше, тому що в зведеннях Генерального штабу фігурує саме така цифра в розділі кораблі Катери, і дійсно, ми працюємо щоденно і по їх розгортанню не до флоту, типу річкового, де вони використовують цивільні надводні плавзасоби для того, щоб доставляти свої розвідувальні групи. Але якщо говорити про тактику корабельну, в більшості випадків це патруль. Регулювання узбережжя Криму, це прикордонна служба ФСБ Росії, і вони в більш розгорнутому плані представлені, але це викриття надводної обстановки. Також вони досить часто використовують судна забезпечення флоту для перевезення безпілотних літальних апаратів розвідувального типу, тобто, це як бази для того, щоб запускати безпілотники, за допомогою яких вони збирають інформацію. Бойові кораблі. Рідше виходять на бойове чергування і більше тяжіють до новоросійських бухт. Вони частіше фігурують саме там. Ракетоносії використовують ті самі пуски, пускові рубіжі для пуску ракет. Хоча останнім часом все частіше бачимо, що вони ризикують зробити запуски просто з бухт. Зрозуміла, дякую вам дуже за інформацію. Це була керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.